Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Взагалі, Лісники – це таке дуже показове місце, або, скоріш, показушне. Ну, в тому сенсі, що воно як Конча-Заспа, але туди в'їзд вільний і можна більше розгледіти. І, звісно, коли ви потрапляєте в подібну місцину, хочеться дізнатись, хто всі ці люди. В Лісниках живе багато бізнесменів, багато, до речі, артистів, і в них хороші дорогі будинки. Однак інколи там трапляються класичні такі палацики, наспівати на які абсолютно нереально. Вони за високим парканом, все як годиться, і в них, скоріш за все, живе хтось з чиновників або їхні родичі.
Село Лісники під Києвом. Місцеві жартома називають його новою Конча-Заспою. Та якщо понад Дніпром вже немає де селитись, в Лісниках ще гектари недорубаних лісів. Тож віднедавна у село почали їздити дорогі автівки і навіть прилітати вертольоти. Купують нерухомість у Лісниках зірки української сцени та української держслужби. Неподалік оселилась міністр фінансів Наталія Яресько. На узліссі комплекс будинків доньки колишнього заступника міністра ем ве ес Сергія Чеботаря. За парканом Чеботарів і земельна ділянка родички Олександра Турчинова Раїси Вишневської. Родина Сергія Кузяри, радника колишнього міністра енергетики Едуарда Ставицького, отримала гектар прямо у заказнику урочище Кірикове. Маєтки престижні, земельні наділи чималенькі, але є в Лісниках маєток, що по-справжньому вражає. Справжній палац на пагорбі, огороджений довжелезним парканом. Власник – втаємничена особа. Його імені немає у реєстрах, та ми відшукали господаря. А за цим трьохметровим муром схований будинок сім'ї голови Київської обласної адміністрації пана Шандри. Двоповерховий тут лише будиночок для охорони. Володимир Шандра з дві тисячі другого року на державних посадах. Народний депутат, міністр промислової політики, очільник ем ен ес, радник президента, член наглядових рад державних банків. З дві тисячі чотирнадцятого року очолює Київську обласну державну адміністрацію. Посади високі, але державні. На легальну зарплатню ані міністра з надзвичайних ситуацій, ані міністра промислової політики палац не побудуєш. Є питання.
А ми б хотіли з власниками поспілкуватися. Є вони?
З ким?
З власниками будинку.
Працюють.
А сьогодні будуть?
Не знаю. Як зроблять всю роботу, то
Оглянути маєток з вулиці неможливо, за високий мур. В гості нас не запрошують. Тож запускаємо коптер.
Зверху все добре видно – три корпуси, три поверхи, басейн. Їдемо до Володимира Шандри за порадою, як заробити на такий маєток. Записуємось на прийом громадян. Але потрапити до очільника області не так вже і просто.
Значить, він не приходить на роботу. Святий обов'язок, може тільки захворіти або піти в відпустку і не прийти на прийом до громадян. Отаке відношення до людей, до пенсіонерів, до пожилих людей. Не ходити. Ніхто не знає, як буде, не буде. Ніхто не може дати інформацію. Найбільша проблема – це непоінформованість.
Добрий день.
Оце, оце, і такі, така влада.
А підкажіть, будь ласка, сьогодні пан Володимир Миколайович буде?
Ну, думаю, буде.
Буде, так? Можна його чекати.
Да.
Ми також записувались на прийом.
Ну, я не знаю, зараз, зараз підійде керівник. Зараз переговорите з моїм керівником.
Його помічник. Просто люди кажуть, що п'ятий раз вже приходять, нікого немає, ніхто не приймає на прийом.
Да. Ну, як це? Людей обов'язково хтось приймає, не буває такого, щоб людей не.
Ну,
Ну, як нема?
Володимир Миколайович саме немає.
От я третій раз приходжу, нема прийому. Третій раз. Особисто я приходжу, оставляю заяву, а прийому не було жодного разу. Та буває прийом чи не буває прийому? Поясніть, будь ласка.
Ось людина ходить третій раз.
Я третій раз, мене от бумаги, заяви зареєстрував. Я був три рази.
Ви приймаєте чи ні?
Почекайте хвилинку, будь ласка, добре?
Добре.
Зустріч із громадянами мала початися годину тому, але помічники губернатора не знають, відбудеться прийом чи ні. Врешті-решт Володимир Шандра приходить. У списку ми двісті вісімдесят перші, та громадяни нас пропускають. Кажуть, якби не знімальна група, прийому могло і взагалі б не бути.
Я вам можу коротко сказати, в мене немає нерухомості в Лісниках, є нерухомість у, у батька, да, у батька, яка не введена в експлуатацію, там ніхто не живе. Ну, я допомагав, і фінансово допомагав, і так далі. І ви робите не зовсім коректно ці всі речі, тому що перериваєте прийом громадян.
Будинок записаний на Миколу Івановича Шандру, батька очільника Київської обладміністрації. Віддамо належне, юрист Володимира Шандри показує навіть документи на маєток.
Це хто називає маєток, хто називає будівля, хто називає помешкання, яке будується. Родини Шандра. Десь близько півмільйона доларів було заплачено за вказану земельну ділянку.
Однак з яких саме статків лише за землю заплатили півмільйона доларів, залишається таємницею.
Що стосується роботи і діяльності Миколи Івановича Шандри ще от до періоду одинадцятого року, то він проводив певну діяльність, звичайно, що, яка була пов'язана з отриманням доходів. І саме ці доходи були вкладені ним в придбаття цього об'єкту.
Тобто в нього був до цього моменту, в нього був свій бізнес.
Він займався певними видами діяльності, які приносили йому прибуток відповідним чином.
Ймовірно, певні види діяльності були дуже прибуткові. Окрім палацу в Лісниках, третину гектару Микола Іванович придбав в іншому місці Обухівського району.
І інша земельна ділянка, це мається на увазі село Красне Обухівського району. Вказана земельна ділянка площею близько тридцяти соток також була придбана восени дві тисячі восьмого року.
Також була придбана Миколою Івановичу Шандру за рахунок власних заощаджень.
Отже, батько тодішнього міністра ем ен ес загалом придбав у дві тисячі восьмому році майже два гектари землі.
Така ідея побудувати.
Сам Володимир Шандра акцентує, долучився до мрії лише трішечки.
Мені там через день кажуть, що я десь щось будую, або я маю якісь землі. Я вам ще раз кажу, що не маю земель, не будується ніяких.
Як держчиновник приймав участь у масштабному будівництві, невідомо. Невідомо, яким бізнесом займався батько Володимира Шандри. Втім, з'ясувало, що очільник Київської області донині поєднує державну службу із бізнесом. Його промислово-інвестиційна компанія займається торгівлею будматеріалами та власне будівництвом. Тож губернатор будує не лише собі, а й людям.
Варто зауважити, жодних питань стосовно виділення землі під маєтком їх немає. Землю купили, все чудово. Абсолютно незрозуміло походження коштів. А ви самі бачили, їх там потрібно дуже багато. І ось юристи пана Шандри відповідь на це питання якось уникають. А навколо його маєтку, до речі, лежать землі його заступника. Дуже багато земель. І там немає жодних питань стосовно походження коштів. Пана Шандру заступає офіційний мультимільйонер. Однак абсолютно незрозуміло, як ці землі до нього потрапили.
По сусідству із паном Шандрою земельна ділянка його колеги. Півгектара на тому самому пагорбі оформлені на Лесю Парцхаладзе, дружину заступника голови Київської обладміністрації Лева Парцхаладзе. За документами неможливо встановити, придбана ділянка чи подарована сільрадою лісників. Парцхаладзе запевняє, законно купили.
Земельный участок, о котором вы говорите, там, кажется, чуть больше полгектара. Этот земельный участок был приобретен, кажется, в две тысячи одиннадцатом году по договору купли-продажи.
Та півгектара – дрібниця. Неподалік є ціле поле, пов'язане із чинним заступником губернатора. п'ятдесят п'ять гектарів землі на невідомій підставі отримала компанія «Житлоком», а потім передала фірмі «Лаврські дзвони». Обидві через низку посередників зареєстровані на вулиці Грушевського, три, за адресою ПАТ і ТОВ двадцять перше сторіччя, засновником яких був Лев Парцхаладзе. Сам Лев Ревазович каже, що з дві тисячі одинадцятого року не має стосунку до двадцять першого століття.
Да, это было уже, ну, тоже где-то в две тысячи одиннадцатом, кажется, году. Я полностью вышел уже с компании.
Тобто жодного доходу нічого не отримуєте від цієї компанії, будь-якої діяльності не ведете?
Нет, с двадцать первого века меня ничего не связывает.
Отож, Лев Парцхаладзе запевняє, що не має відношення до п'ятдесяти п'яти гектарів у лісниках. Втім, землю «Лаврські дзвони» отримували ще тоді, коли Парцхаладзе із засновників ще не вийшов. Нині кінцевим бенефіціаром компанії записана панянка з Кіпру.